Під час війни люди стали більше тяжіти до мистецтва, історії та культури. Такого висновку дійшли ніжинські музейники, промоніторивши кількість відвідувачів від початку повномасштабного вторгнення.
Вийшла така трішки парадоксальна ситуація, коли в лютому місяці музей був убезпечений, закритий і не працював. Було рішення вже, коли ситуація трішки покращилася, в травні місяці ми його відкрили. Да. Рішення було виважене, можливо, хтось нас засуджував, але рішення було прийнято, і музей відкрив свої двері. І для нас було трішки парадоксально, оскільки в травні в місяці двадцять другого року народ пішов. Да. І це були не лише відвідувачі, гості, да, які, можливо, там заїжджали, це були навіть наші містяни, які сюди приходили як на відраду. Да, якась була така душевна відрада. Саме в цьому залі це була виставка Кошеля, Олександра Кошеля «Палій кораблів». А інші всі відділи теж представляли свої тимчасові виставки.
У двадцять другому році в Ніжинському краєзнавчому було понад вісім тисяч відвідувачів.
Для двадцять другого року це було доволі таки таким бумом. Да? На сьогодні, наприклад, за тою статистикою, яку ми подавали, да, за червень місяць, до червня місяця, за півроку у нас вийшло біля шести тисяч відвідувачів. Тобто все-таки музей потрібен. Потрібен як розрада, потрібен як, можливо, така, знаєте, віддушина, да? І, можливо, як і певна інформаційна така складова, оскільки все-таки якісь новинки, да, якісь цікавинки, вони потрібні людям.
Велику увагу ніжинські музейники приділяють і дитячій публіці.
Пройшла ціла серія майстер-класів від ляльки-мотанки до малювання на воді фарбами ембру. Ну, ви знаєте, для нас це було відкриття, бо ми самі, я особисто на собі все це перепробувала, да, починаючи від новорічної іграшки, закінчуючи розписом на воді. І в нас зайшла не лише дитяча публіка, а зайшла й доросла публіка, яка з задоволенням малювала, з задоволенням розписувала, і від пасхальних яїць, да, великодних, до цієї ж то самої новорічної іграшки, ляльку-мотанку малю... мотали всі, від мами, бабушка, потім проводили всіх, і воно, знаєте, зайшло. Тому, скажімо так, музей має діяти, да, отаким, як, можливо, культурний хаб, можливо, як, ну, навіть не знаю, такий осередок, знаєте, якогось для людей, які от приходять і дійсно відчувають віддушину.
З перших днів повномасштабного вторгнення директор Ніжинського краєзнавчого музею Геннадій Дудченко пішов захищати країну. А тим часом його колежанки надійно тримають свій фронт, бо без минулого не бути майбутньому.